Десять днів на кораблі з чуваком, якого я ніколи не бачила.
Не будь такою занудою. Ми вирушаємо у пригоду, тож розважимось.
Ву!
Роуз, радий нарешті познайомитися. Дуже приємно, що ти з нами.
То ти коп?
Був колись.
Тут неймовірно. Додому не хочу.
У перший день, Роуз, мені завжди важко заснути. Допоможеш? Поможи.
Я тебе зараз витягну. Хто ці бандити?
Вони монстри, Роуз. Чим менше ти знаєш, тим краще. До човна повернутись не зможеш.